Cubot KingKong Power 3 – захищений смартфон, який виявився кращим, ніж я очікував. Смартфон, який продавався менше, ніж за $150 на старті продажів, має процесор Helio G99, великий акумулятор, величезний динамік із супроводжуючою підсвіткою на задній панелі.
І не те, щоб це прям якась супер-вау фішка, та ні, та й не у всіх додатках вона насправді то працює, тож на ній можна особливо і не акцентувати.
А от про що б я розповів більше, так це про те, як смартфон працює, скільки працює і врешті-решт, а що там із якістю звуку.
Ну що ж, усім привіт, і давайте сьогодні проговоримо про цей апарат як про доволі непоганий бюджетний гаджет. Почнемо, звичайно ж, з дизайну.
Тож, дизайн. Задня панель у нас має пластикову накладку. Як бачите, відбитки пальців, я їх спеціально не став прибирати, відбитки пальців тут видно дуже-дуже непогано. Далі, динамік, він у нас дуже сильно випирає, з іншої сторони, ваш палець чудово під нього лягає і ви зможете користуватися смартфоном, вам буде трошки зручніше, ну, як варіант. Товщина смартфону, враховуючи динамік, 2 см, вага 425 грамів, і як ви розумієте, смартфон не маленький, але він і не гігантський. В цілому ж весь корпус має прогумовану поверхню, торці у нас мають металеві накладки, кнопки блокування гучності трошки зайвих звуків видають, кнопка, яка налаштовується, також. І тут у нас слот для сім-карт під заглушкою. Знизу знаходиться Type-C, є у нас кріплення для ремінця, ну і тут мікрофон. Тобто в цілому дизайн, я думаю, ви вже вспіли оцінити і повністю його побачити. Пишіть в коментарях, до речі, як вам такий от новий фірмовий дизайн смартфонів Cubot з такими от червоними вставочками. А тепер трошки про незрозуміле для мене. Тут у нас знизу є додаткових два мікрофони, і я, як і багато з вас, подумав, що звук буде писатися прям супер круто в стереорежимі і так далі. Але що стосується якості, вона тут абсолютно ніяка. Звук тихий, звук заглушений, типовий бюджетний смартфон. Заявлений захист даної моделі, звичайно ж, IP69K, як і в більшості сучасних захищених смартфонів. А зараз ми трошки з вами поговоримо про підсвітку. Заходимо в меню, спускаємось вниз і бачимо пункт навколишнє освітлення. Як бачите, можна виставити її в режимі музики, сповіщення і вхідного дзвінку. Коли заряджаєте смартфон, також буде анімація. Наприклад, заходимо, тут у нас 14 режимів. Давайте покажу, як це працює. Їх тут багато, я буду натискати рандомно. Ось такий режим, наступний режим. Як я зрозумів, світлодіодів тут небагато. І в цілому виглядає це, ну, по-бюджетному. Відверто скажу, виглядає по-бюджетному, але незвично. Що зазвичай у нас підсвітка навколо динаміка в таких смартфонах подібних, а тут, от бачите, на задній панелі. Режимів тут доволі багато. Знову ж таки, в YouTube чомусь не працює ця штука, що для мене дивно. Працює вона в браузері, працює вона в плеєрах, які ви скачуєте сторонні, ну але чомусь тут не працює в YouTube.
Динамік має потужність 3 Вт, але, як і очікувалося, звук об'ємний і насичений тільки коли тримаєш смартфон недалеко біля вуха. Якщо ж його покласти чи відвернути динаміком від себе, то звук стає доволі простим. Він трохи заглушений, як і у багатьох конкурентів, грає гучно, так, тут претензій нуль, але коли гучність більше 70%, то динаміку тяжко. Звук стає значно гіршим, бюджетний сегмент відчувається.
I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I have.
Процесор Helio G99 дійсно дав цьому смартфону той рівень продуктивності, який і мав би бути в даному ціновому сегменті. Та і в цілому смартфон не підтуплює, не фрізить і вистачає продуктивності майже для всього. А ще з врахуванням того, що в цьому смартфоні все нормально із автономністю, то якихось особливо яскраво виражених мінусів в плані заліза я тут і не знайшов.
Я поставив собі декілька програм, я поставив і Antutu тест, щоб зрозуміти, скільки ж балів набере цей смартфон. І на моє здивування набрав він абсолютно непогано, 433 тисячі балів, тобто тут дійсно Helio G99, хоч як би виробник нас не заплутував своїми MT8781 в характеристиках, але по факту це Helio G99. Наступний момент – тротлінг. Подивіться на цей прекрасний графік. 30-хвилинний стрес-тест смартфон пройшов, можна сказати, ідеально. Подібних графіків я майже ніде не зустрічав на сучасних смартфонах. І варто зазначити, що коли ви граєте в гру, навіть коли, до речі, тест Antutu в мене був проходив, це хвилин 15 там він займає, смартфон був ледве-ледве теплий. Тобто, про що це говорить? Про те, що ви можете спокійно годинами користуватися в будь-яких додатках, і він не буде перегріватися. З охолодженням повний порядок. Наступний момент по пам'яті. Тут у нас 12 ГБ оперативки і 256 ГБ постійної пам'яті. Характеристики доволі стандартні, і їх вистачає. Акумулятор на 10 200 мАч в режимі відтворення відео працює десь близько 15 годин, а в режимі реального використання, тобто повноцінного використання YouTube, дзвінки і так далі, десь 2 доби цей смартфон працює, і це нормально. Операційна система Android 14, до речі, хочу сказати, що переклад є, звичайно, місця, де англійські пункти, вони в багатьох захищених смартфонах не перекладені, але в цілому переклад тут нормальний. Майже всі пункти меню українською мовою, до цього претензій взагалі ніяких немає. Є кнопка, яка налаштовується ось тут вона з меню, або будь-який додаток відкриваєте, або ліхтарик, або, коротше кажучи, ви все бачите. Ось ця кнопочка. І коли я запустив смартфон, хто не дивився на відео з розпаковкою на другому каналі, то шрифт був ну прям дуже маленький. Я прям здивувався, думав, що це якийсь, може, баг, може якийсь глюк. Але все виявилось дуже-дуже значно простіше. Нам треба було просто зайти в розмір шрифту і поставити його більше. Він стояв ось такий. Зараз я вам покажу. Ось такий от був шрифт у нас. Ну він реально маленький. Ставите на один пункт більше і все, смартфон стає вже
Трошки, трошки повноціннішим, трошки краще все виглядає. Слот для сім-карт у нас комбінований, тобто або дві сім-карти можете вставити, або одну сімку і картку пам'яті. NFC в смартфоні є, батарейку я сказав 10200, тобто в цілому от жодних претензій по залізу немає з рахуванням ціни. Ну а тепер безпосередньо реальний тест продуктивності даного смартфону. Це у нас Asphalt 9, максимальні графічні налаштування і жодних проблем. Просто все ідеально. Єдиний момент, що помітний, скажімо так, по типу пам'яті, адже пам'ять тут у нас не сама топова по швидкості, і оперативка, і постійна, то зрозуміло, що в меню якісь мікрофрізи то трапляються. Але от в самій грі, ну, взагалі ніяких питань. Все нормально працює, які б ефекти не відбувалися на екрані, все з смартфоном нормально. Тобто грати в подібні от ігри ви зможете без проблем.
Ну і тепер дисплей. Відразу скажу, що частота оновлення тут 120 Гц. І це я з козирів зайшов. Але дивно і в той же час дуже приємно те, що і інші характеристики дисплею тут абсолютно нормальні. І яскравість хороша, і кути огляду абсолютно адекватні. Просто таке враження, що на дисплеї взагалі не економили.
Ті люди, які куплять цей смартфон, однозначно оцінять якість дисплею. По-перше, це передача кольору. Я би точно міг сказати, що це мені щось трошечки нагадує смартфони Ulefone, тому що тут калібрування кольорів от близьке до ідеального. Мені дуже подобається картинка, тут немає якогось холодного чи теплого відтінку, тут реально нормальний білий, тут нормальні кути огляду, тут нормальна насиченість, просто все супер. Діагональ цього дисплею 6,72 дюйма, Full HD плюс роздільна здатність, 120 Гц, все як має бути у цьому ціновому сегменті. У нас є налаштування кольорів, можна ще їх яскравішими поставити, якщо вам таке подобається. Тобто в цьому плані все доволі непогано. Ну і звичайно ж частота оновлення 120 Гц. Як бачите, в нас немає пункту 90, є або 60, або 120, або ж також є автовибір. Скажу так, вам цей дисплей точно сподобається. Він підійде як для перегляду відео, так і для роботи, для ігор, для всього-всього абсолютно. Тому що і кути огляду тут нормальні, як бачите, і яскравості тут дійсно вистачає. На жаль, виробник ніде на сайті не пише, який саме показник яскравості, але по відчуттям це десь в районі 500 ніт. Тобто це нормальний середній показник для сучасних IPS-матриць, які ставляться в захищені смартфони. Користуватись на вулиці, іншими словами, вам буде комфортно.
Відносно камери даного смартфону я собі ніяких ілюзій абсолютно не будував. Я розумію, що все в цьому світі прив'язується до ціни, і так як смартфон у нас бюджетний, неважливо, що основна камера тут 100 мегапікселів, знімати вона буде відповідно до ціни. Проте, якщо озирнути ще на 2-3 роки назад і подивитися, що тоді в цьому сегменті робили Cubot, то зараз дійсно стало помітно краще, і це великий крок вперед.
Цікавий момент щодо камер. Якщо зайти на офіційний сайт виробника, там є такий прекрасний банер із зображенням задньої частини, де він розказує про камери. Так от, заявлено, що 100 мегапікселів ось ця основна камера, потім 5-мегапіксельна макрокамера, а ось ця камера, про неї взагалі ні слова. І по факту так, це заглушка, пустишка, називайте як хочете. Я не знаю, чи взагалі тут реальна камера стоїть, чи просто якась картинка, муляж, макет якийсь камери. Тому що навіть коли ми заходимо от в режими, ми бачимо режим 100 мегапікселів, режим макро, ось він. Я перевіряв всі камери, нижня камера не працює в жодному режимі. Для боке вона також, до речі, не потрібна. Ще один важливий момент. Якщо робите знімки в домашніх умовах, в не дуже гарному освітленні, то не треба вам ось цей режим 100 мегапікселів. Знімки будуть трошки змазані, тому що процесор, скажімо так, йому не вистачає потужності, щоб швидко зробити знімок, і тому ви трошечки рухаєте смартфон і у вас вже пішов змаз. Якщо хочете знімати в недостатніх умовах освітлення, краще користуватись звичайним режимом зображення. Тут у нас знімки 25 мегапіксельні, чого більш ніж достатньо. При цьому фотка займає 3-4 мегабайти, і якість мало чим відрізняється від режиму 100 мегапікселів. Але якщо ви в сонячну погоду на вулиці хочете щось зняти, звичайно, можете юзати і цей режим. Але знову ж таки, мінімізуйте тряску рук. Щодо режиму відео, максимальна роздільна здатність у нас 2К, 30 кадрів на секунду може знімати цей смартфон. Є також електронна стабілізація, яка трішечки та й працює. Ось тут у нас є також моментик 30 FPS, в якомусь смартфоні я вже таке бачив. Хоч ви його активуйте, хоч ви забороняйте, смартфон абсолютно однаково знімає відео. Тобто цей пункт, скоріш за все, його або приберуть з найближчими обновами, або приберуть. Ну що ж, тепер подивимось трошки прикладів фото та відео, які я для вас зняв в домашніх умовах освітлення, і подивимось. В цілому фотки то непогані з врахуванням освітлення, але не сказати, що вони прям топові. Вони більш ніж відповідають ціні.
Так, ну що ж, трошки прикладу відео на Cubot KingKong Power 3 в домашніх умовах, тому що на дворі капець як противно, вітряно, тому туди виходити я сьогодні, на жаль, не хочу. Але трошки покажу вам приклад реального зображення, яке можна зробити в домашніх умовах, зі стабілізацією, до речі, судячи з усього, знімає смартфон. Так що будемо трошки дивитись плюс-мінус, яка у нас якість в не самих найкращих умовах освітлення.
Запотіла. Ха-ха-ха. Так як я й думав.
Ну що ж, резюмуємо. За ці гроші, за які він продавався на AliExpress, а це менше 150 доларів на старті продажів, смартфон просто ідеальний. Для тих, хто сильно не придовбується до якості звучання, ось цей динамік прям дуже зайде. Для аудіофілів, ну таке. Маємо гарну автономність, маємо гарне залізо, чудовий, як на мене, дисплей в цьому ціновому сегменті, тому я б 100% рекомендував би до покупки цей смартфон. До речі, 2 роки тому вийшов Hotwav W10 Pro, огляд на каналі є, і от цей смартфон мав акумулятор трошки більший, але ціна майже така сама. І суть в тому, що за ці 2 роки дуже сильно все змінилось, і те, що ми отримували тоді, взагалі не порівнюється з тим, що має Cubot. Ріст присутній, і це дуже гарний знак.